Незважаючи на складну економічну ситуацію, провайдер «Лиман-ТВ» продовжує системно працювати на території Визирської громади. Керівництво підприємства разом зі своїми працівниками почали активно проводити роботи з підключення нових абонентів до своїх послуг у сусідніх громадах.
За последних полгода мы зашли в три новых села. Идем в четвертое, причем в разных направлениях. Это касается и направления вот Новые Беляры, Булдынка, и направление Николаевской области, это Морское, Виноградное, и далее по побережью Тилигульского лимана. В планах, конечно, если все будет хорошо, создать транспортное кольцо между громадой Визирской через лиман, в районе Калиновки, объединить волоконный кабель с кабелем, идущим на Коблево, создать резерв, создать устойчивую работу. Надеюсь, что все это получится. Пока вот на сегодняшний момент процентов на восемьдесят это реализовано.
В селах, куди планує заходити інтернет-провайдер «Лиман-ТВ», є конкуренти, які вже надають абонентам свої послуги. Проте керівництво компанії впевнено, що їм вдасться залучити нових клієнтів завдяки якості своїх послуг та оперативному реагуванню на різноманітні заявки від абонентів.
У нас главное – это приоритет сервиса, качество обслуживания, а также индивидуальный подход к каждому абоненту. То есть мы изучаем абонентов, спрашиваем, какие у него есть проблемы, может, какие-то пожелания. Все это стараемся сделать, чтобы абонент был доволен. Мы стараемся приезжать по всем заявкам, по всем проблемам, которые есть у абонента. И часто бывает что-то такое, что человек или абонент неправильно что-то пользовался, отключился, там, неправильно эксплуатировался, просто был, не было проблемы с интернетом, как в принципе. Мы лояльно относимся к этому, помогаем, рассказываем, если надо, расписываем бабушкам, там, дедушкам поочередно, что нужно сделать для того, чтобы там подключить на телефоне Wi-Fi. Все это делаем бесплатно.
Про якість послуг, які надає інтернет-провайдер «Лиман-ТВ», говорить і кількість заявок від абонентів. В середньому протягом тижня працівники підприємства обробляють три-чотири заявки на приблизно дві тисячі абонентів. Проблеми усуваються в максимально стислі терміни. Також «Лиман-ТВ» допомагає проводити модернізацію інтернет-обладнання закладів дошкільної та шкільної освіти Визирської громади. Що стосується планів на майбутнє, то вони у «Лиман-ТВ» значущі. Кінцевий пункт, куди планується протягнути кабель, це районний центр Березанка Миколаївської області. Планують також наростити абонентську базу в селі Коблеве.